Привіт, мої любі друзі! Ми з вами знаходимось на головному бульварі перед мерією неймовірного містечка Льорет-де-Мар. І сьогодні наша подорож буде безпосередньо вже не в той бік, де Кастілья 10-го сторіччя Сан-Хуана, а то в той бік, де у нас фортеця сучасна, яка збудована на замовлення дуже заможного шляхетного промисловця з Жирони. Це Кастілья, яка розташована ось там. Це 1935 рік. Я про це все вам розповім, покажу ті родзиночки, які ми побачимо по ходу. Будемо все заглядати і дивитися, там теж дуже багато цікавого. Позаду мене музей моря, це теж один з будинків індіаносів. Thank you very much for your help. Gracias, mucho gracias. Gracias. І ми полетіли далі у мандри неймовірним Льорет-де-Маром. Наші мандрівки Льоретом продовжуються. І зараз будемо бачити такі чудові родзиночки. І буду по ходу розповідати. Полетіли? Ми залишаємо позаду мерію. Бачите, сьогодні трохи похмуре небо, але в порівнянні з тим, що у нас в Україні зараз 4-5 градусів і скрізь дощить, ось такий краєвид мені дуже-дуже до смаку. Неймовірні кольори, і ось так чудово під бонзай підстрижені дерева. Скрізь пальми, море, набережна, краса. Ми переходимо дорогу, обмеження швидкості 30 кілометрів. І хочу показати, як виглядає пляж, небо блакить. І попереду оця фортеця Кастілья початку ХХ сторіччя, яка є також візитівкою Льорет-де-Мару. Сьогодні не штормить, але температура не така солодка, яка була цими днями. Ось там морячка і замок, фортеця Сан-Хуана, Святого Хуана. Нас тішить небо блакить, пальми. І ось тут ось такий червоний пісок, який є також візитівкою Льорету. Ось такі поїлочки. Тут можна спекотний день попити водичку. І ось прапор Іспанії. І ось в цьому чарівному будинку індіаносів розташований музей Дель Мар, музей моря. Ось такі віли в кінці 19-го, початку 20-го сторіччя будували для себе індіаноси, які поверталися з Америки. Ми рухаємось Променадою, набережною, туди до Кастільї. По ходу крамнички, власниками які є марокканці, навіть такі пробіли в забудовах. Я думаю, що це козирне місце буде віддане під якийсь фешенебельний готель. А ось і море. І бачите, цілий дитячий такий майданчик, який колисається на хвилях. І фортеця 1935 року. Усе пристосовано для відпочинку літніх людей скрізь пандуси і душі. Ми все ближче і ближче доходимо до цієї фортеці, а коли піднімемось на гору, звідти будуть неперевершені вигляди. По ходу пальмочки і маленькі, і більш давні, потужні, і різні пам'ятники, які є символом Льорет-де-Мар. Смітники з структурованим сміттям. Позначення, що тут песики вигулювати неможливо. Ось такі яскраві квіти, будинки на бекстейджі. Якорі, бачите, ще дерев'яні і пристрої з великих човнів. Це визитівка Льорет-де-Мару. Скрізь ось такі оази з квітів, пальм і оливкових дерев. А нам туди до замку. А ось тут же якір металевий. Подивіться, якої він потужності. Як приємно бачити жовто-блакитний аутфіт, і я не здамся без бою. А ось це звичні іспанські родини. На пікніку грають в волейбол, споглядають за морем і за фортецією. В Льореті рай для рибалок. Їх тут багацько. І ось ця Кастілья. І дитячий сучасний майданчик. А ось це пам'ятник каталанському танцю сардана. Я неодноразово бачила, як в центрі Барселони, в готичному кварталі перед кафедральним храмом Святої Євлалії танцює цей танець. Він дуже незвичний і цікавий. Іспанці стають у коло, посередині кола кладуть свої сумки, беруться за руки і, чітко вираховуючи кроки, танцюють свою сардану. І кажуть зазвичай, що каталанці вміють рахувати гроші, вони навіть танець, кроки рахують. Ось така цікавинка. Саме каталанський танець сардана, не фламенко. Фламенко пішов від джипсі, від циган, які приїхали з Індії в Андалусію на південь. Дітки гуляють, насолоджуються, туристи відпочивають, різні такі інсталяції. А ось і душові пристрої. Коста Браво, суровий берег. І подивіться, яке сьогодні сурове, суворе небо.
І ось такий листик. Ми все ближче і ближче підходимо до сучасної Кастільї. Іспанці дуже люблять песиків. А ось тут ми підходимо до неймовірних кущів, які ростуть скрізь скелі. Неперевершена краса. А ось це муніципальні вбиральні, вони цілком безкоштовні. Якщо потрібно, можна відвідати завжди. І ось такі сучасні малюнки. Суто каталанські. Клас. Ось таке небо, там, де захід сонця, і наша фортеця. Перед цією фортецею ще одна бухточка, де дуже чудово проводять час туристи. Я також люблю саме тут проводити свій час. І неймовірна фортеця, яка збудована в 1935 році. І ось ця бухточка називається Ля Калета. А цей палац, цей замок для себе замовив промисловець Жирони в 1935 році у архітектора Ісідора Боско. Звали промисловця Нарцис Пляжа. В 40-х роках будівництво закінчилось, адже була Друга світова війна.
Зараз це приватна власність. Всередину можна потрапити, заплативши там 5-10 євро відносно. Вхід обмежений, не завжди можна туди потрапити, але там є тропа аж до Франції, до Тоса-де-Мар і далі-далі до Франції, яка відкриває неймовірні пейзажі. Ми туди зараз з вами підемо. Мої попередні приїзди я бачила, як діти, це як секція, які плавають на цих човнах, виходили, витягували цей човен і пливли, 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 як спортивні змагання. І бачите, є наш жовто-блакитний човник.
І Кастілья.
Сьогодні просто неперевершеної краси небо, пінії, човники і Кастілья Ісідоро Боско. А ось вона і відчинена. Запитаємо, скільки коштує квиточок. Квиточок коштує 11 євро. Можна потрапити всередину. А ми з вами підемо тропою подивитися цю красу. Безкоштовно. Ось такими
доріжками ми будемо споглядати каталанську красу. Це місця найкращих світлин і атмосфери.
Коріння дерев, які через скелі пробиваються до сонця, неперевершеної краси, небо блакить, пінії, які занурюються у море. І ось подивіться, як море плескається о скелі. Смітнички, а ми рухаємось далі. Неймовірної краси краєвиди на весь Льорет-де-Мар. Сьогодні небо просто особливе. Море плескає, неперевершена краса, дерево прагне вирости скрізь скелі. Фантастичний захід сонця. Ось така подорож Льорет-де-Маром. Неймовірно щаслива з Каталонії Oksana Demyanishina. Продовження буде.